Где мама? А где сила?
Тихо, тихо.
Хорошо, купи, купи робить Вайт.
Ну, йому, йому добре охладиться, знаєш, як жара така, що ти?
Знаєш, що робить о.
О, о. Та нічого.
Давай, да иди.
Ай, вай, та йди купається. Мо тебе всадити до Вайта туди? Будеш купця ти.
Як він дихає, носа всунув.
Да.
Він е, водолаз. Лапає щось.
Мася купи купи.
Бу...
Ти?
А, там щось таке плаває.
Ну, а він лапає.
Владь, ти що, вмієш дихання затримувати?
А що?
О, я на морі такий самий, о, хазяїн з таким самим. Ну, копія, я кажу, тобі Вайта, диви. Наш Вайтуша, слухай, у воді, у морі, пливе собі, залізе, ловить, бульки ловить, слухай, гавкає.
Чекай, чекай, Владик, чекай.
За хвилею біжить.
Ліву. Ліву.
Що, Люда, в інтернет виложиш?
Ліву.
Такі бульки з носа йдуть, такі буль-буль-буль-буль.
Що, Люда? Ще лити?
Да,
Давай зараз ще нальємо йому води. Повно було. О.
давай, капай. Алай, алай. Ай.
Залазь, залазь, Вайт, каже. Це ж йому такий кайф.
Задницею його треба посадити.
Він такий кайф получає, слухай. Хорошо, да? Ай, хорошо я.
Садити
Ха-ха-ха-ха. Яка то любота, люди. О, о.
А, туди.
Зараз відро буде гризти.
Отак, отак, отак.
О, гризе. Не там, ну не давайте гризти відра.
О Боже, де ж то відро дінеться?
То пластмаса, він зараз поламає його.
Ну ти що? Фу, ай!
Ай, господи.
Ай, красота яка.
Ай, ай, ай.
А-а-а-а-а. Дурка, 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 Вайта, дурка, дурка.
Дулька, дулька, байка.
Отак, так, так.
Дулька, дулька.
Отак.
Дулька, бай. Тікай. Бай.
А-а-а.
Я. Бася, бай.
О, о, пішов знову віддавати.
Да, зараз тільки почне рити там.